Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні роблю пересадки трошки. Тут у мене біля доріжки росла бузина Пулверулента. Така вона пістрява, біла, аж срібляста така. Забрала її від доріжки, тому що вже досить таки розрослась. Викопала, зараз покажу. А тут я замовила така бузина, у неї колоновидна форма. Здається, Black Tower. Ну, наголошувати не буду, тому що я точно не пам'ятаю, але це колоновидна форма. Бачите, мені послали її зелену, вона постояла трошки на сонечці і почала темніти. Це подарунок. Я в одної людини, одного чоловіка замовляю вже багато років завжди якісь новинки, і він мені прислав її в подарунок в цьому році. Ось з горщика витряхнула, трошки, так бачите, роз, розтормошила корінчики. І зараз принесу води, залию і посаджу. Так, тут у нас пересаджую під сітку, тут прибираємо смородину золотисту, вона вже нам не потрібна. А саджаю нові кущі. Так, ось викопали, бачите, з таким трохи щійком землі. Ось, бачите, величезний кущ. Це я його стригла, коли е, живцювала. Зараз товсті гілочки всі пообрізаю, тоненькі ще лишу, можливо, ще на весну трошки поживцюю, обріжу, підлию. Сьогодні похмура погода, прохолодно, вітер такий. Підлию і, ну, я впевнена, що вона приживеться і буде рости далі, тому що це дуже гарний сорт. На весну там, здається, лишилося кілька, кілька, кілька саджанців буде. Восени продала, кілька лишилося на весну. Ну, можливо, штуки два-три. Один вже замовлений. Можливо, ще пару штук лишилося. Точно зараз не скажу, вже весна піде, коли почнуть відбивати листя живці, ну, вірніше, це вже маленькі кущики, то я тоді вже покажу, скажу, скільки буде точно. Як бачите, це вже друга бузина, яку я пересаджую таким великим кущем. Першу я пересаджувала е, мілкий шоколад.
Прийнялася без проблем. Теж її обрізала, залишила два стволи центральні, все, і вона вже в мене в цьому році давала гарні прирости. Я знімала відео, показувала в неї гарні і такі коричневі пагони, і цвітіння гарне, і ягідки. А це у нас пурулентна. Ну, можливо, залишу два таких оцих середніх пагона у висоту, тому що вона в мене ще не цвіла ніколи, бо я її дуже обрізала кожен рік все на живці, тому ніяк вона в мене не зацвітала. Думаю, що лишу ці два центральні і, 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 і. А ці товстелезні пообрізаю всі, покорочу, щоб вона краще прийнялася. Так, що, знову сьогодні буду живцювати. Сьогодні пересадила перовськію в горщики з землі. Потім пересаджу молочай, з котрий був в горщики, щоб на весну воно вже все було вкорінене гарне, щоб я вже була впевнена, що рослинки живі і поїдуть до вас живими. І не пропадуть при пересадці з відкритою кореневою. Більше не хочу відсилати, все-таки вони, ну, не завжди приймаються. Навіть я вже, якби так можна сказати, що садівник уже з великим досвідом, і то іноді якісь рослинки пропадають, на жаль. Так, ну от і все. Працюємо, працюємо, знову буду саджати живці. Ну, на завтра у нас передають дощ, тож пару днів будемо відпочивати. Та й втомилися вже з чоловіком від городу за ці дні. Кожен день працюємо, кожен день. Обрізка, лазання по драбинам, це теж вже дається в знаки, вже роки не ті. Хоч хочеться дуже багато чого зробити, але вже трошки заморюємось. У нас ще тепло, ще передають плюсову температуру, тож все саджаю, пересаджую, не боюся, тому що ще передають тепло в нас. Бо питали, чи не боїтесь, ну, що ви обрізаєте дерева. Кажу, друзі, що якщо не прийдуть великих морозів від десяти і більше, то можна дерева обрізати. Тим більше, ну, якщо вже постійні морози передають, то вже обрізати не можна. А так як у нас тепло, передають ще до Нового року у нас точно не тепло, ну якщо мінус два вночі буде, одну-дві дві ночі, то це не страшно зовсім.
для рослин. Ну, тому що працюємо, поки є час, бо роботи багато, а зима все-таки буде нам підносити сюрпризики. Можливо, ще й сніг якось буде, можливо, ще й морози якісь будуть. А можливо, задощиться, то не зможемо вийти в город, а роботи ще багато. Тож працюємо, поки є можливість. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.